7:30 київський час. Про це найголовніше у прямому ефірі. Нічна атака на Київ. В Солом'янському районі Києва зафіксували вибух та падіння російського безпілотника. Уламки іншого в Шевченківському. На місце одразу ж виїхали екстрені служби. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. 35 кілометрів від українського кордону росіяни збудували пусковий майданчик для шахедів у Брянській області. Відповідні супутникові знімки оприлюднив у своєму акаунті в X аналітик Бреді Ефрік. Фотографії свідчать, що комплекс уже готовий до використання. Він зазначив, що місце розташування комплексу визначено між селами Вайна, Олешек, Галішина, Живий Ключ та Мартинівка у Брянській області. За словами аналітика, об'єкт може стати ще одним небезпечним місцем запуску безпілотників по території України. Тисячі дронів-перехоплювачів на місяць уже скоро Україна зможе випускати, от рівно стільки, так обіцяє міністр оборони Денис Шмигаль. З липня, відколи президент дав завдання, виробники змогли суттєво наростити обсяги. Скільки саме одиниць роблять наразі, в Міноборони не розголошують, але кажуть, що процес йде за графіком. Тим паче, що йдеться не лише про перехоплювачі. Разом із ними необхідно виготовляти ще й наземні комплекси управління, радари і низку інших систем. Бо завдяки цьому перехоплювачі якраз ефективно і збивають ворожі БПЛА. Ну а метою, каже Денис Шмигаль, є перехоплювати абсолютно всі російські дрони на території України. Українські військові зараз здійснюють одну з контрнаступальних операцій у районі Покровська і у районі Добропілля. Про це повідомив президент України під час відвідування пункту управління десантно-штурмових військ у Донецькій області. Зеленський заслухав доповідь головкома Сирського, який повідомив, що зараз на цьому напрямку точаться жорстокі бої, але вдалося завдати росіянам відчутних втрат. Давайте послухаємо більше деталей від президента.
За час від початку операції наші воїни вже звільнили 160 квадратних кілометрів, ще більш ніж 170 квадратних кілометрів очищені від окупанта. Суттєво поповнили наш обмінний фонд, майже сотня вже є російських полонених. Будуть ще вже 7 населених пунктів на напрямку звільнені, ще 9 очищені від російської присутності.
Україна отримала першу партію озброєння за механізмом пріоритетного переліку вимог України. Про це повідомили в НАТО. Програма передбачає швидке постачання американської зброї Україні. Зокрема, як повідомляв президент України, туди входять ракети для системи протиповітряної оборони «Петріот» і «Хаймарс». Водночас додаткові пакети допомоги вже прямують до країни. Загалом у межах вищезгаданого механізму українські військові отримали 4 пакети допомоги. Ця угода передбачає придбання озброєння у США за кошти країн НАТО.
Держдеп США схвалив можливий продаж Польщі ракетних систем «Джавелін» на загальну суму близько 780 мільйонів доларів. Про це повідомили на сайті Агентства оборонно-безпекового співробітництва США. Польща зробила запит на 253 легких командних пускових установок «Джавелін» та понад 2,5 тисячі ракет до них. Замовлення також передбачає постачання допоміжних засобів, навчальні імітаційні ракети, інструменти, запасні частини, навчання персоналу, технічну допомогу, а також логістичну підтримку та транспортування. Очікується, що це постачання підвищить здатність Польщі протидіяти поточним і майбутнім загрозам шляхом, а також покращить власне безпеку союзників НАТО. Замість російського газу – американський. ЄС розглядає заміну постачальника зрідженого газу. Це частина стратегії Європейського Союзу щодо повної відмови від російських енергоносіїв. В Єврокомісії заявили, що сприятимуть європейським компаніям в імпорті зрідженого природного газу зі США. Положення про зупинку імпорту всього російського скрапленого природного газу раніше, ніж планували, до кінця 2027 року можуть включити до 19-го пакету антиросійських санкцій. Про це пише Bloomberg. Видання зазначає, що в ЄС відмову від російського СПГ планують прискорити під тиском Трампа. Витік даних стався у ході роботи з навчальною версією системи «Є-нотаріат». Про це повідомила Національна нотаріальна палата України. Там кажуть, що доступними стали справжні дані з єдиного реєстру довіреностей і спадкового реєстру, включно з інформацією про заповіти. Це є порушенням законодавства про нотаріальну таємницю та прав громадян. Щоб вирішити проблему, нотаріальна палата вже звернулася до першого віце-прем'єра, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова та міністра юстиції Германа Галущенка за захистом нотаріальної таємниці та зупинення тестування систем є-нотаріату. Землетрус магнітудою понад 7 балів стався біля берегів Камчатки. Була оголошена там загроза цунамі. За повідомленням російського МНС, до берегів Камчатки після землетрусу можуть підійти хвилі заввишки до 1,5 метри. Геологічна служба США оголосила загрозу цунамі на Гаваях. Під особливою увагою перебувають і Алеутські острови. В кінці липня біля берегів Камчатки стався землетрус магнітудою 8,8 балів. Батьківщина мати в національних кольорах. На монументі у Києві представили лазерно-світову інсталяцію. Її назва «Сила цінностей». Через арт-проект митці вирішили направити меседжі світу. Через найбільшу скульптуру в Європі показали душу України. Так розповів автор проекту митець Микола Каблука. В Україні це перша така інсталяція, яка поєднує світло та лазерні ефекти. Складність полягала в тому, щоб все правильно відбивалося від блискучої поверхні монумента, так каже митець. Над інсталяцією працювала команда з 3 десятків спеціалістів протягом півроку. На цьому все. Йдемо далі на життя у сніданку. Будьте з нами.
Та, ну і давайте традиційно налаштовуватися на прямий зв'язок з нашими черговими кореспондентами. Сьогодні у нас на чергуванні Влада Грубич. І, власне, яким буде 19 вересня, якою буде погода по території України і в столиці, зокрема, Влада дасть більше деталей. Влада, вітаємо тебе.
Нелічко, доброго ранку. Зараз погода в Києві дуже приємна, досить холодна, вологість повітря висока, здається, повітря таким колючим, але все одно це така приємна осіння справжня погода. Вітру немає, від цього дуже приємно. Ну, а протягом дня все ж таки стане тепліше, принаймні в столиці буде до 20 градусів, по всій території України буде 20-22 градуси. І що теж непогано особисто для мене, бо я не зовсім люблю, коли висока вологість повітря, ще й плюс дощі. Сьогодні майже по всій території України дощів не буде. Лише у південних областях трошечки дощитиме, в південно-східних областях. Ну, а що по температурі віщують наші синоптики детальніше, розповідаю. На сході країни сьогодні температура коливатиметься від 20 до 22 градусів, а конкретно зараз у Донецьку, Луганську та Харкові приблизно 14 градусів тепла, і там якраз сьогодні дощитиме. На півдні країни сьогодні температура коливатиметься від 20 до 24 градусів. Здебільшого по областях півдня сухо, однак у Запоріжжі, Херсоні та у Криму можливі дощі. На заході країни помірне осіннє тепло. Температура коливатиметься від 20 до 22 градусів. В усіх містах хмарно з проясненнями. На півночі країни сьогодні до 21 градуса тепла, у Житомирі, Чернігові та Сумах хмарно з проясненнями. Переходимо до центру країни. Там сьогодні температура у Дніпрі, Вінниці, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому коливатиметься від 19 до 24 градусів. Сухо в усіх областях, окрім Дніпропетровщини. Там сьогодні можливі дощі. У Києві зараз, як я вже казала, досить таке крижане вологе повітря, плюс 10, досить холодно, однак потепліше, у день очікуємо до 20 градусів тепла. І традиційно озвучу температурні рекорди столиці. Найтеплішим 19 вересня було 2015 року. Тоді кияни насолоджувалися таким дуже нетиповим теплом. Для другої половини вересня було плюс 31 градус. І найхолодніший цей день був абсолютно контрастний, був 1894 року. Тоді в столиці був 0. Ось, що ж про 19 вересня кажуть наші пращури. Ну, от, по-перше, ранковий іній прогнозував теплу осінь. Сьогодні ми таки не спостерігаємо, тому не знаю, якою буде осінь. Але звертаємо увагу ще на жолуді на дубах, тому що якщо їх багато, це означає, що наступного сезону буде хороший, вдалий врожай зернових.
Також сьогодні дивимося за небом. Синє небо прогнозувало досить таки різкий перепад погоди, але чи справдяться ці всі спостереження наших пращурів, будемо бачити. Що я напевне можу сказати від наших синоптиків, прогноз на найближчі вихідні. Завтра, післязавтра буде просто розкішна осіння погода, 24-28 градусів буквально по всій території України. Сухо, сонячно, тепло. Тому я дуже рекомендую спланувати все ж таки прогулянки повітрям, насолодитися цим теплом, тому що вже зовсім скоро може настати період гарячого какао, затишного пледика під теплий фільм, тому що синоптики кажуть, що цілком ймовірно 25 вересня на заході України буде перший сніг, але дуже вони підкреслюють, що це лише прогнози, тому стежимо за погодою конкретно вже ближче до конкретної дати. Колеги, Неля.
Дякую, Влад. По-перше, дякую тобі за такий, знаєш, дівчачий ранок. Фактично, у нас так це розпочалося. По-друге, вже вчора, насправді, на Івано-Франківщині на заході фіксували зниження стовпчиків термометра до -2, але поки що в горах, то ми все одно насолоджуємося тою погодою, що є. Дякую, я тебе відпускаю і побачимося після восьмої. Після восьмої.